Всім привіт! Хочу поділитися моїм досвідом користування нитками, які я купую в АТБ. В зимовий період там частенько з'являються якісь ниточки, і ось саме ці я вже купую не перший раз. Мають вони ось таку назву Нако, мохер навіть тендітний. Ось такий у них склад. Тут є він навіть українською мовою. Акрил 85%, мохер 5% і 10% бавовна. Що я можу сказати? Раніше ниточки, коли я купувала, вони теж були такі м'ягенькі, от, але це був чистий акрил. Зараз додали трошки натурального. Нитка дуже м'ягенька, така от прям, якщо алергік, людина алергік, то для неї це має бути дуже гарна нитка, вона не кусається зовсім, от просто зовсім. Тому я її купую. Ниточка дуже непогано у роботі. Єдине, що ну, те, що я побачила, це вже, ну, мабуть, їхня проблема така. Я коли в'яжу, я витягую нитку з середини, ось так. Так зручно, це мій лайфхак, користуйтесь, воно тоді не мотається навколо мотка. Дуже плутається, тобто трошечки витягну, дуже плутається за рахунок, ну, так званого мохеру. Я не впевнена, що це натуральний мохер, але пишуть мохер. Що ще? Його дуже багато у цьому мотку. 500 метрів в 100 грамах. Багато. Насправді на тендітну людину вистачає якийсь легенький светр зв'язати одного моточка. От. Але мені не дуже подобається, як він носиться. Цей самий мохер за рахунок того, що це мохер, вибачте за тавтологію, він дуже скоро починає кашлататись, тобто з нього звісають прямо такі пірячки, тако воно робиться цим пірячком. З одного боку так, наче ж натуральний, а з другого боку, ну, воно дуже негарно виглядає, тому доводиться його постійно підрізати, підчищати, я його от, підбриваю. А зараз він у в'язанні виглядає ось таким чином.
Це просто у мене лице, лицьові петельки. Це в мене резиночка 1 на 1. Ось набор у мене промисловий або ще італійський, ось такий, дуже легенько зв'язаний. Ось така чудова ниточка. Можливо, комусь стане в нагоді, будь ласка, купуйте, користуйтесь, як правило, завжди АТБ дає дуже непогану ціну на ці нитки. Дякую, що переглядаєте. Підписуйтесь на канал.